Одесити і можуть вибігти в атаку. Подивіться, як мчить Третьяков до воріт Зорі. Третьяков тікає від Форстера. Третьяков прострілює. Удар Коркішка! один нуль! Забиває одеський Чорноморець те, про що казав Юрій Вернидуб. Ось він, швидкий вихід з оборони в атаку. Кілька прутких, швидких футболістів Чорноморця вибігають в атаку. Буквально двоє чи троє їх було, і цього достатньо, аби вразити ворота Зорі. Забиває Дмитро Коркішко, так само, як і в минулому турі. У ворота Олександрії. Зараз він відзначається у воротах Зорі. Ось Парілко поборовся тут за м'яч із Форстером. Вибігає Третьяков, мчить поруч із ним Коркішко. І ще один футболіст на дальньому фланзі, але він аж надто далеко за лінією м'яча. Тобто, по суті, два футболісти беруть участь у атаці, і цього достатньо Чорноморцю, аби забити, відкрити рахунок у матчі. Третьяков прострілює, Коркішко випереджає Опанасенка. Ну, а Третьяков тут випередив Форстера. Вже двох футболістів навіть достатньо Чорноморцю, аби відкрити рахунок у зустрічі.